Всім привіт! Сьогодні будемо готувати струдлі з вишнями та яблуками. Вийшов в мене форс-мажор, коли я поставила в духовку, вимкнулося світло. Тому дякувати Богу, що вони <laughs> взагалі спеклися. Для початку нам потрібно п'ятсот грам домашнього кисляка. Саме наголошую на домашньому кисляці. Це мені такий дали рецепт і наголошували, що саме так. Далі додаємо сто грам дріжджів, двісті грам розтопленого масла. Все це з'єднали та додали один стакан цукру зверху та грам ванілі, два яйця, та сім стаканів борошна. Додаємо борошно поступово частинами. Далі це все вимішуємо руками. Довго вимішувати не потрібно, просто щоб все з'єдналося. Накриваємо полотенцем, залишаємо на годину. Воно піднімається. Ми підпилюємо борошном силіконовий коврик та наше тісто виймаємо на нього. Борошна додала трішки, щоб тісто не липло до рук. Ділимо його на дві половини. Першу половину ще на дві половини. У нас буде два струдлі з вишнями та два із яблучним повідлом. Займаємося спочатку першими двома з вишнями. Розкачали тісто в пласт, насипали вишнів. На кожен струдель по стакану вишні. Та притрусили дві-три столові ложки цукру. Та скручуємо наш струдлик. Чесно кажучи, не помішало б там би й притрусити трошки крохмалем, щоб він впитав у себе сік. Виложуємо на пергаментну бумагу деко. В одне деко по два струдлі. І залишаємо на двадцять хвилин, щоб тісто підійшло. Далі зразу займаємося наступними двома струднями із яблучним повідлом. Так само його розкачуємо. І так само на кожен струдель потрібно по стакану повідла. На два струдня пів літра.
Рівномірно все розмазуємо по тісту та скручуємо. Повторюємо все це і з другим струдлем. Все. Також залишаємо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин ми бачимо, як вони підійшли. Беремо одне яйце, додаємо чайну ложку цукру, все це з'єднали і змазуємо наші пироги. Після того, як змазали, посипаємо кунжутом. Ну, це за бажанням. Наступні те саме робимо. Так само змазуємо яйця та знову посипаємо кунжутом. Я ставлю в духовку зразу два дека, випікаю при сто вісімдесят тридцять хвилин при режимі верх-низ та конвекція. Перші спеклися з вишнями, такі пухкенькі, а потім форс-мажор, виключилося світло, тому яблучні вже доходили самі в гарячій духовці. Все, па-па!